Понад 8 мільйонів гривень – загальна заборгованість Долинського водоканалу. З них більше 2 мільйонів за електроенергію, розповідає виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Володимир Мирон.
Ситуація складна, вона сталася у нас з моменту, <clears throat> коли за рішенням суду 3 березня було призупинено дію тарифу для комерційних споживачів. І у нас фактично пішли недоотримання, недопоступлення. І видатки обов'язкових платежів у нас перевищують майже на мільйон гривень наші доходи. І через це з цього часу у нас пішла вже затримка по сплаті розрахунках за електроенергію.
Керівник водоканалу також розповідає, що борг за заробітну плату працівникам становить більше 2 мільйонів гривень. Голова профспілки Василь Бойчук у свою чергу сказав, що з початку року звільнилося 5 людей.
У нас зараз 2 місяці є заборгована зарплата травень, червень, ну і ми маємо вже біжить місяць липень, і зараз ми вже будемо мати третій місяць заборгованості по заробітній платі.
Через заборгованість водоканалу 2,5 тисячі жителів села Мала Тур'я сьогодні залишилися без водопостачання, розповідає староста Роман Луцик.
Телефонних дзвінків безліч, люди хвилюються, турбує дане питання і дуже стурбовані діями, які ми будемо приймати. Мною, так як старостою Малотур'янського старостинського округу, вже підготовлено лист до міського голови Дирєва Івана Ярославовича та ВО начальника КП «Водоканалу». І також готується лист ПАТ «Енерготрейд» щодо несанкціонованого відключення.
Через те, що від електропостачання відключили насосну перекачувальну станцію, без води залишився і дитячий садок, розповідає вихователька закладу Олена Пенгрин.
Як на мене, в пандемічний час не мати води, де дітки зараз піднімаються, потрібні туалети, миття рук час від часу, нам навіть не дозволяють такі рушники махрові, ми користуємося одноразовими і антисептиками. Ну, неможливо, посуда не мита.
Заступник міського голови Долини Роман Ісайчук розповідає, що єдиним вирішенням у ситуації із заборгованістю водоканалу є підвищення тарифу.
Комунальне підприємство подало пропозиції щодо збільшення тарифу.
Яке після громадських слухань має розглянути виконавчий комітет. Виконавчий комітет декілька разів збирався і більшості голосів немає. Ну, це пов'язано з тиском населення. Досить багато людей приходять, кричать ганьба. Ну, так є, люди не хочуть, щоб тариф піднімався і платили більше.
За словами Романа Ісайчука, питання про підвищення тарифу розглянуть на наступному засіданні виконкому. Директорка з питань обслуговування клієнтів Прикарпаттяобленерго Наталія Пазюк сказала, що у разі погашення часткової заборгованості до кінця дня водоканал зможе відновити роботу.
На даний час проведені переговори ще раз з керівництвом водоканалу і з керівництвом мерії, дійшли до якогось результативного рішення, тому очікуємо графік погашення платежу протягом 2 місяців Долина водоканалу і надіємося, що до кінця дня сьогодні відновимо електропостачання.
За словами старости Малотурянського округу, о 18-й годині працівники Прикарпаттяобленерго розпочали відновлювати електропостачання насосної станції у селі Мала Тур'я. Олександра Берчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.